Тиждень через тиждень. Початкова школа навчається у сховищі, і тиждень через тиждень старша і середня школа навчаються відповідно тут у нас в облаштованому нашому сховищі. Загалом в закладі зараз двісті одинадцять дітей, але в сховищі навчається близько ста. Сім населених пунктів нашої громади, і так як ми межуємо з Миколаївською областю, Горохівська громада і Снігурівська громада, там ще чотири населених пункти, дітки у нас навчаються. Повністю всім ми забезпечені з оргтехніки. Навчальні простори у нас є, тут ми трішечки проводимо і фізичну культуру так само, і всі інші заняття по секціям ми проводимо.
Вже видно по, по дитині. Тут вона краще виконує домашні завдання, вона краще засвоює матеріал. А вдома, хоча вона так само сидить, слухає, але все одно відволікається там на побутові речі, і сидить, дивиться, але думки про інше. А на уроці ти безпосередньо на уроці. Тому це, звісно, дуже супер класно.
Перше, це є обмін досвідом в навчальних, обмін, обмін досвіду, е, прийняття дітей. Ми готові в тому напрямку співпрацювати. Все, що від нас залежне, ми будемо робити. Будь-яка консультативна допомога, яка від нас потрібна, ми готові надавати. І хочу відзначити, що ми вражені тим навчальним закладом і тим укриттям, яке ми побачили, бо в тих непростих умовах, в яких проживають все населення після деокупації, зробити таке для дітей, ну, повірте, це є, вартує дуже великих зусиль.
Потрібно розвиток громади починати з навчальних закладів, тому що це єдине, з чого все починається – діти. Тому саме це ми показали, що ми хочемо, що ми хочемо відтворити внаслідок військових дій. У нас знищені всі навчальні заклади. У нас, на жаль, діти вимушені навчатися в сховищах, але ми не зупиняємось, дітям подобається, діти тут з задоволенням приходять і навчаються. Тому це основний наш напрямок.
Важливим те, що Дар'ївська громада, як нам розказували очільник громади, зараз зруйновано є дві тисячі об'єктів. З них в руйнації перебувають тисяча вісімсот житлових будинків. Дуже багато, велика є потреба, власне, в підготовці і розробці проєктно-кошторисної документації, що є базовим, власне, при початку будь-яких відновлювальних і ремонтних робіт. І я впевнена, що громада-партнер Вони вже сказали, що заберуть дітей на оздоровлення і на відновлення. Питання коли і питання в якій кількості, звичайно, за погодження з головами, з головою Дар'ївської громади. Наступним етапом, швидше за все, я розумію, що буде робота над підготовкою проєктно-кошторисної документації для тих об'єктів, які потребують першочергового відновлення.